Камер на автошляхах України побільшає. На дорогах планують встановити ще півсотні приладів автоматичної фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Нині їх двісті шістдесят п'ять. В департаменті патрульної поліції заявили, що камери автоматичної фіксації зменшують кількість аварій втричі. Минулого року за допомогою цих приладів, які реєструють перевищення швидкості, було винесено більше двох з половиною мільйонів постанов щодо порушників швидкісного режиму. А в дві тисячі двадцять другому році для порівняння було один мільйон сімсот тисяч. Маргарита Потапова знає подробиці.
Привіт, друзі! Це Т С Н Онлайн, Маргарита Потапова і команда Т С Н наразі інспектує дороги Києва на предмет аварій, дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні заявили в департаменті патрульної поліції, що в Україні збільшать кількість камер на дорогах щодо фіксації порушень швидкісного режиму. І ми наразі їдемо перевіряти все ж таки, наскільки ця ситуація актуальна за нинішньої погоди. В столиці камер фіксації порушень від нового року вже побільшало, констатують водії, які отримали штрафи за порушення швидкісного режиму. Всього на дорогах України збільшать кількість камер порушень П Д Р на кілька сотень. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький зазначив, що камери встановлюють тільки у місцях концентрації Д Т П. За його словами, статистика показує, що аварії там, де є камери, поменшало втричі.
Система автоматичної фіксації, ті камери, вони не фіксують весь потік і всю обстановку, а лише фіксують е, саме правопорушення. Тобто вони не працюють в режимі е, фіксації відеопотоку в постійному режимі. Система автоматичної фіксації е, це набагато більш захищена. Е, інформація передається спеціальними захищеними каналами, тому тут е, питання про якісь можливі от саме е, ризики в такому плані, воно є мінімальним.
За минулий рік в країні сталося трохи більше, ніж двадцять три тисячі Д Т П з загиблими і травмованими. На думку правоохоронців, збільшення камер автоматичної фотофіксації перевищення швидкості мають поліпшити цю сумну статистику. Камери не працювали з огляду на безпекові заходи від початку повномасштабного вторгнення росіян. Їхню роботу відновили після відступу російських військ з Київщини. Маргарита Потапова, Т С Н, один плюс один.